Останнім часом в інстаграмі відбувається досить багато змін, і клієнти на консультаціях просто з запитами різними до мене приходять, з тим, що ось в мене впало охоплення, не розумію, чому так. І зазвичай що ми робимо? В першу чергу ми на розборі перевіряємо статус облікового запису. Тобто дивимося, чи немає обмежень, блокувань, щоб одразу цей момент відсікти.
Перше, що завжди ми перевіряємо з клієнтами на розборах, це статус облікового запису. Заходимо у ваш аккаунт, натискаємо три полосочки і пишемо в пошуку статус облікового запису. Бачите, в мене всі галочки зелені, тобто ніяких обмежень, блокувань немає. Значить, якщо впало охоплення, це точно не через якісь порушення.
Друге, обов'язково треба перевірити, чи немає у вас ботів, аудиторії з гівевеїв. Часто, навіть якщо у вас цікавий контент, ви все правильно оптимізуєте, навіть запускаєте рекламу. Якщо у вас багато неживої, несправжньої аудиторії, це все дуже-дуже погано працюватиме або взагалі буде марно. Просто тому, що у вас ця аудиторія тягне на дно і її треба обов'язково видаляти.
Зараз я покажу вам на прикладі одного з аккаунтів, як знаходжу ботів, коли роблю чистку. Пишу в пошуку певні комбінації літер. Зараз я взяв ось E J, наприклад. Можна було інші взяти, тут достатньо ботів різними літерами. І ось бачите, пусті аккаунти з кількома тисячами підписок. Їх тут досить багато, вони однотипні. І звісно, що їх треба видаляти, бо вони, ось бачите, це, скоріш за все, живий аккаунт, тому що це просто людина, в яка дуже мало підписок, і лише там найближчі люди прийняті в підписники. Але якщо це профіль, де ми знаходимо ось так, і там один підписник і тисяча підписок, відповідно, це явно бот, і коли особливо таких аккаунтів багато однотипних, на цьому профілі явно була накрутка. І це треба чистити, щоб повернути охоплення.
Добре, я бачу, що в мене є боти. Що мені з цим робити? Ви можете або самостійно вручну чистити, або можете звернутися до мене. Я для вас зроблю чистку, зроблю це відповідно до всіх лімітів, правил. У мене вже великий досвід, купа клієнтів було, є наразі, так, якими я прямо під час зйомки цього відео займаюся. Тому ви можете так робити, можете спробувати трошки вам, наприклад, більшість моїх клієнтів, вони по відео спробували, там п'ятсот тисяч ботів видалили, в них там десять тисяч, їм стало далі просто лінь це робити, або вони наткнулися на обмеження, вони звертаються до мене, ми це все вирішуємо, і далі вже я їм роблю чистку, як має бути, без різних оцих блокувань, глюків і так далі.
Я клієнтам завжди дуже обережно видаляю, з дотриманням лімітів, тобто не буде такого, що вам там зайшов за день, там п'ятсот ботів видалив, це дуже безпечно, не робіть так. Ось, наприклад, заходжу, бачу, що це бот явний, і натискаю ось видалити. Таким чином я роблю чистку дуже обережно, поступово, І можна тоді через певний час вже розраховувати на повернення охоплень, а не так, що да, сьогодні ви видалили трошки більше людей, ніж можна по лімітах, але завтра у вас вже знову обмеження, блокування. Не робіть так.
Всі контакти, як зі мною зв'язатися, будуть в описі, а ми переходимо до третього кроку. Якщо у вас вже немає ботів або взагалі не було, якщо у вас немає ніяких блокувань, обмежень, заборон на сторінці, і все одно погані охоплення різко впали, чи взагалі вони изначально були погані. Напевно, все ж таки справа в тому, що контент не цікавий або не актуальний, або ви не на ту аудиторію його створюєте. Така також розповсюджена проблема, що дійсно люди беруть, просто знімають, що їм самим здається, о, ну ніби цікаво, ніби все як має бути, а насправді зі сторони воно зовсім по-іншому виглядає. Тому й треба якраз розбиратися, дивитися, а більше взагалі способів просування ось на кінцевій заставці.